Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому нестандартному відео. Коротенька предісторія. Ми вчора збиралися на стрімі з хлопцями, щоб покрутити чергове оновлення на рулетку. Також ми бачили доданих захисників в пакі нещодавно і підзахисників, і їй викатили просто шалені, неймовірні промо-паки, які, можливо, вигідно навіть відкривати за монети, якщо вам потрібен фодер, або ви хочете підвищити вірогідність зловити собі в склад картку Team of the Year. Про які саме паки мова? Це Elite Toty Pack, Premium Toty Pack та оцей Ultra Icebreaker Encore Pack, де в нас три гарантовані ікони без базових A C D C, Ultimate Dynasties або Winter Wild Cards, а також п'ятнадцять е, золотих рідкісних е, карточок з рейтингом вісімдесят п'ять або вище. В цьому Elite Toty Pack двадцять п'ять золотих рідкісних карточок з рейтингом вісімдесят п'ять або вище. І подивіться на ці вірогідності. дев'ять і два відсотки на гравця команди року, два і чотири відсотки на гравця команди Team of the Year Icon. І в цьому Ultra Icebreaker пакці один і три відсотки на гравця Team of the Year Icon і п'ять і один відсотки на гравця Team of the Year. Тож деякі підписники вирішили повідкривати ці паки, і в мене набралося навіть на нарізочку. Так, цей пак закінчиться за шість годин тринадцять хвилин під контент сьогодні, коли вже вийде вся команда в паках. Але для вас, можливо, це буде цікавою інформацією стосовно того, а як взагалі з цього сипе. Так, ви знаєте, я не прихильник того, щоб відкривати паки за F C Points, але якщо колись це і робити, ну, напевно, це під команду року. Але найголовніше, що я знаю, багато з моїх підписників мають кошти, мають монети, бо цікавляться трейдом і за допомогою також порад на каналі щось заробили. І, можливо, Можливо, вам захочеться відкрити щось за монети вже під час цієї команди в паках. Окрім того, є цікавий момент, який змусив мене особисто відкрити один з таких пакетиків за монети. Він очікує на вас наприкінці цього відео. Тож, якщо такий контент до вподоби, не забудьте протиснути лайк і написати свій коментар. Якщо відкривали самі цей пак, я бачив багато скріншотів в телеграм-каналі. Напишіть, хто впав особисто вам. Ну, якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись. Вже сьогодні нас очікує вся команда Team of the Year в паках. Потім будуть завтра номінанти, потім дванадцятий гравець, купа ікон. Коротше, контенту буде багато, ну а поки бажаю вам приємного перегляду. Окей, друже, ми бажаємо тобі успіхів, давай. Вибач, що ми втікли від тебе, я не знав, що в тебе там ще й магазин. Давай, пак в магазині три гарантовані ікони, ні, не бачив. А по де там три гарантовані ікони? Вау.
Три гарантовані куміри. Три гарантовані куміри срав пес. Скільки це коштує? чотири тисячі FIFA Points, шістсот сімдесят п'ять. І він його відкриває. Три ікони. Це хто? Яка? Це Робер Пірес? Thunderstruck, да? До дупи Робера Піреса. Дайте щось нормальне. І Тотті? Чи що? Що відбувається? Рубін Діаша він зловив? Це було гарант чи ні? Чат? Я не розумію, що відбувається. Мене, мені вітати тебе чи ні? Це завоз? <laughs> Чи це, ми, чи це гарант Тоті? Ми перший раз побачили Тоті на стрімі. Let's go! Не гарант Тоті! Є! Херсон! Вітаємо! Пан Кавун! Yes! Тоті на стрімі перший раз! Вітання! Є! Він обрав правильний пак! Ха-ха-ха! Хто там ще в тебе? Ларсен і Верон, та і срав БПС, хто там ще б не був. Там пак, чат. Три ікони і ще й картки, господи. Що це за пак? Неймовірно. Хто ще буде це відкривати? Ну що, чат? Все на зеро. В людини сімсот дев'яносто три тисячі монет, і вона каже: давай за монети відкривати шалений пак, з якого ми вже перший раз на стрімі побачили Team of the Year картку. Що буде тут? Нам потрібна як мінімум гарна ікона. Ще один! Синій! Ще один Team of the Year? Чат! Я не помиляюсь? Да! Ще один Тоті! Беркамп! Срав пес на того Беркампа! Хто Тотті? Теж голландця дайте мені! Тео Ернандес! Ху-ху-ху! А, завози! Ху-ху-ху! Він поставив all-in останні монети і за... затащив Тео Ернандеса! Це найкращий лівий захисник в грі! Бан йому, чат! Бан! Хто ще з ікон? Рівалдо, о, Рівалдо Династія, це теж дорога картка, чат! Це теж вісімсот тисяч монет, але пак! Єй, що ви робите? Жесть, подивіться на цей пак! Це просто неймовірно! Вау! Вау! Просто жесть! Я теж хочу заскамитись, подивіться! Дякую тобі величезно за контент. Неймовірний пак, слухайте. Вау.
В нього сім з половиною мільйонів монет. То тут по кайфу, коли люди не намагаються потрапити в топ сто, то просто нащо тобі купляти картки, коли ти можеш купити пакетик, да? Окей, сім з половиною лямів монет на рахунку. І десять відсотків свого бюджету він направляє на цей пак. Минулого разу це був увесь бюджет, і ми побачили топове TOTY. Чи буде тут TOTY? Ні, тут нема синього кольору. Тут тільки ікони, тут нема TOTY, це Хаджі Династія. Нема TOTY. Це лише вісімдесят дев'ятий рейтинг і Хабі Алонсо. Оу! Оу, оце скам! Оце скам! Там не буде третього нормально. О, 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 оце вже пак, який я звик бачити від E A Sports. Ото мій дроп, да. Розходимось. <laughs> Трейдер Лудован, да, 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 да. Дякую тобі, братан, вибач, ну це просто жесть. Коли вже відкривати та ловити, так тут і TOTY, давай. Let's go. Ну, синій колір. Я вже вмію. Ні, тут будуть ікони. Я вже вмію відрізняти. Це буде Хабі Алонсо. І ще й звичайний, чи що? Це Габела F C. Вінтел Wildcard ікона. Руд Ван Ністелрой, Сраф Пес. Нащо він потрібен? Це Сандер Страка, Вінтел Wildcard, це фігня якась. О, ні. Оце Габела. Оце Габела. Оце просто неймовірна Габела. Це скам. Це скам, друже. Я, я розумію, що там один і два відсотка на Team of the Year, але я хочу бачити хоча б Team of the Year або Team of the Year Icon в цьому пакетику. Дякую тобі величезно за такий неймовірний контент. Дякую. Оу. Побачивши, як падає з цих TOTY паків, вирішив заскамитись за шістсот сімдесят п'ять тисяч монет. Відкрити за монети E A, синій колір, дайте синій колір. Ні, лише ікони. Георгій Хаджі, Династія, хто другий? Ми висимо, це не стрім, це демонстрація, другий Сандерстрак. Хабі Алонсо, о ні, скам. О ні, друзі. Слухай, так плавно воно. Як це? Це, це через що ти даєш демонстрацію? Дякую за follow, друзі. І Барнс, о ні. О ні. І їй подкрутили на початку, да, перші два, а потім все. Це в нас пак! Це в нас пак за шістсот сімдесят п'ять тисяч монет, друзі. З телефону він під запис це робить. Ні, нема TOTY. Лінекер, а цей, ну цей Лінекер це хоча б щось. Сколс і Ларсон, ні. Нема Team of the Year. А скільки цей Лінекер коштує? Та яка різниця з тим складом? В нього така шалена команда.
Друже, дякую величезне. Це неймовірний контент. Мені дуже шкода, що нічого ми тут не побачили. Дякую, дякую за такий контент. Окей, друзі, в нас черговий пак, але він на ажіотажі. E A просто перемагають нас в цій гонитві. Вони дають такі паки, що навіть досвідчені користувачі, трейдери з монетами не можуть триматись. І він обирає, який саме відкривати. Там ми всі знаємо, який ти будеш відкривати. Там, де три ікони, там, де є шанс на TOTY. Ну, дайте синій колір, E A. Ні, лише легенда, але це Голландія, ЦАП. А хто там? Це буде Ван, Ван, Ван Бастен. Ні, це, це фігня. І Ікер Касільяс. Окей, друзі, це хоча б гарний воротар. Хто третій в легендах? Герой Наката і Верон. Слухайте, ну це немає TOTY, але це хоча б не повна габела. Друже, якщо в тебе немає воротаря, то це in-game тепер є воротар. Я не знаю, що там в тебе. Вандерсар звичайний. О, але це буде важкий вибір. Пак за шістсот сімдесят п'ять тисяч монет. Ми бачили сьогодні TOTY на початку, ну хочеться ще. Давай, тримаю за тебе кулаки, друже. Давай, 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 давай. Ну, синій колір. Ні, ні, ні. Аргентина, це Рікель, ФРВ, це Ларсон, господи, нащо нам Ларсон, E A. Рікельме. Іван Ністелрой, тут і легенд нормальних немає. Ой. Ой, Сколс. Оце габела, друзі. Мені прям фізично погано, коли я такий пак бачу, чесно. Мені шкода, друже. Тут і рейтингу немає, подивіться, в нього лише вісімдесят восьмий рейтинг. Це найгірший пак за сьогодні, да? Ще один якийсь скам в нас на скамиться ще раз через на пак, да? Він хоче свій TOTY. два і три відсотки на Team Icon, Team of the Year, вісім і дев'ять відсотків, чат. Це неймовірна, неймовірна просто вірогідність. десять відсотків ми хочемо побачити. Хочемо побачити Team of the Year тут. Давай, друже, успіхів тобі. Ну, come on. Come on, E A, контора дайте. Ну, барабанну дробь тобі роблю. Ні, ні, це лише інформ. Це Джошуа Кіміх ще буде другий, це ще й не рейтинг. Ай, дякую величезне Черезо, але шкода, це буде Жиру і... Жиру і Срака. І лише один інформ. О, цей, цей поганий пак, слухай. Дуже погано. Подивіться, скільки п'ятих, шостих. Два інформи, але це не рятує цей пак. Пан Блек! Він натрейдив вісімсот шістдесят тисяч монет. І все. Задля того, щоб відкрити цей пак. І він назвав навіть вечірку пак. І теж плавненько це все ходить. Ну що, пан Блек, успіхів вам. Полетіли. Ікони. Ні, це Іспанія. Це знов буде Шабі Алонсо.
І Winter Wildcards. А хто Рікельме? О, ні, це Габела. Це повна. От ікони тут повно срань вони запхали. Лагає стрім? Три інформ. А хто третя ікона? Дублікат. Вірон. Срань. Блек. Фігня. Дуже висне. Добре, давай спо... А, з іконою. А де він? Як він називається? Да, ось він. Кумір. Гарантований кумір. Оце. Це за FIFA Points. Добре, полетіли. Давай, бажаю тобі успіхів. Тут гарантована ікона. Це буде династія. Арсенал і, напевно, ЦАП Хаджі. Да? Патрік Клюйверт. Краще б це був Хаджі. Це Габела. Да, да, да. Пак за один к. Да, тут ікона, да, Зіргози. Це ж воно. За один к з іконою, а далі за монети. Правильно я зробив? Якщо неправильно, то мені шкода. Ну, наче так. Це, це, це був один к з, з іконою. Ну що, ще один пак за шістсот сімдесят п'ять тисяч монет. Де він? Ультрабіс, да? Да, воно! За монети! В нього шістсот дев'яносто три E A! І шістсот сімдесят п'ять він відправляє. Ні, немає синього Голландія. Воротар, але це Вандерсар, окей. Це хоча б гарний воротар. І це буде Сандерстрак Вандерсар. Я на нього завжди кажу, що він габела, але багато хто каже мені, що це один з найкращих воротарів в грі. А другий... Зіко! Ніхрена собі! А тут базові могли падати! Піде? Піде! Та ти не бачиш, що Зіко вийшов, напевно! <laughs> Ха-ха-ха! Let's go! Хіба тут можуть базові падати? Я думав, там тільки special ікони. Це була додаткова ікона, чат! Чотири ікони в паці! Чотири ікони! Він топовий воротар скромний. Я, я бачу, хтось каже топовий, хтось каже габела. От реально, п'ятдесят на п'ятдесят. В мене стояв як гусь просто. Лапчатий. Чотири ікони в паці! Сюди! Let's go! Ще й кей ді бі дублікат. Так, пан скромний потім наступний, але насипало. Ну да, це W. В нас пак за шістсот сімдесят п'ять. Не має бути лагів, чат. Зараз я все прибрав, то, можливо, відстає у вас ще. Зараз все добре. сто відсотків. Добре, друг, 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 друже. <laughs> Друже, полетіли. Ми полетіли відкривати ікони. Аргентина, це буде Рікельме, це срака. Хто ще другий? Два. Почекай, це звичайний? Ні.
Хто ще? Іван Ністелрой, ні, оце срака. Ай, це просто неймовірно. О, окей, Кембл. Кембл трошки рятує цей пак. І є інформи, є fodder. Ну, типу, не TOTY. Але і не так, як було в хлопців. Ну реально, хоча б щось. Опа! Ого, Шотік, а ти отак вирішив? Він відкриває цей пак також. Це не Габела pick. Але що зараз буде? Чого ж ти мовчав? Ні, нема Team of the Year, це знов цей бляха Рікельме, та нахрін він нам, ну, потрібен, ну. Дайте хоча б другу, теж Winter Wildcards, дайте хоча б ікону йому гарну, єй, єй. Та ну скільки можна цього Лінекера Вандерсара пхати, ну що це за срака, ну. Ні-ні-ні, фігня, бро, фігня повна. Ну я розумію, коли там Зіко випав сірогози, да. Там хоча б, ну а хто в цей склад зайде? Ніхто, це просто fodder. Ну що, Толя, полетіли. Confermi de voler ottenere questo pacchetto. Pacchetto! Ні, нема TOTY. Нема TOTY. Це буде Кевін Де Брюйне, да? І інформи, але нема TOTY. Дякую за follow. Фігня, чат, повна фігня. Ну тут не важливо хто. Тут не важливо хто. Ну, Фодор, Толі хоча б фодера насипала, справедливості заради. Тут тепер пак за шістсот сімдесят п'ять тисяч монет. Саме звідти ми бачили TOTY. І саме на цей пак в нас ставка. Толя, Акюсто Пачетто, давай репутація, працюй. Синій колір, ні, срав пес немає. Голландія, це знов буде Голландія. А в нього є Вандерсар, прикиньте, Сандерстрак на цьому аккаунті. А ні, це Ван Ністелрой, краще був би Ван Вандерсар. А хто другий? Сандерстрак. Дайте хоча б ікону нормальну. Хто? Лінекер. Це два Вінтел Вайлдкарца. Чому я думав, що це Сандерстрак? Та ну срав пес. І Пол Сколс, але Габела. Толя, тобі потрібно тільки піки відкривати. Оце мінус, оце прям мінус. Отой пак був більш-менш, там був хоча б fodder. А це просто мінус. Напхали йому сюди еф сі Габелу. Друзі, тут у нас цікава ситуація. Я вирішив пройтись по різних мовах, подивитись взагалі, як він магазин виглядає. І знаєте, що я побачив? В описі на іспанській мові тут обіцяють дати три гравця TOTY Пік один з двох. І немає жодного слова про те, що це буде в оренду на десять матчів. TOTY ікони бачу, що в оренду на десять матчів, а TOTY ні. На англійській мові це зазначено, на інших мовах також, але на іспанській чомусь ні. Тому я думаю, що зараз мушу отримати свої TOTY картки, можливо, перші, тому хрін з ними з монетами, раз живем, давайте отримаємо TOTY картку. Чому ні? вісімдесят дев'ята Хьодерберг тут, я на це не сподіваюся. Звісно, тут не буде в мене нічого неймовірного, лише fodder, окей. Окей, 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 так, і ось тут ще Родріго, добре. А тепер давайте перевіряти. А яка оренда E A? А що відбувається? А чому на десять матчів? Мені не потрібен Алісон Беккер на десять матчів. Я хочу Алісона Беккера і Рубіна Діаша утримати в склад. А чого так? А що це таке? Та і Ренард я не проти взяти, хай буде три картки. Єй, а що відбулося? Та було написано не так. Було написано, що я мушу їх отримати в клуб. Дуже дивно. Не знаю. Це виглядає як компенсація E A. Виглядає як справжня компенсація. Ви мене обманули. Не можна так робити.